Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це штори для душу бренду Livarno Home. Вони йдуть п'ять моделей в лоті одного розміру сто вісімдесят на двісті сантиметрів. Зараз детально. Тут йдуть в комплекті кільця, за які вони чіпляються. Так вони в нас виглядають. Ось тут вони чіпляються. Все зручно. В лоті у нас буде шістнадцять одиниць. Вони таких ідуть яскравих кольорів, з принтами. Вартість такого лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Їх матеріал поліестер, можна прати без проблем в пральній машині. Собівартість однієї одиниці всього сто вісімдесят шість гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!